Виступ Андрія Нечая, кандидата технічних наук, поета та громадського діяча на козацькому форуму, присвяченому розподілу природних ресурсів України.
Був такий є блогер Антон Гура, я вночі, хлопці, так вийшло, виступив, розповів про природні багатства України. Ну, я свого часу працював геологом і трошки обізнаний в них, то до ранку в нього було п'ятсот шістдесят тисяч переглядів того відео, і Україна була в шоці. Але, як то кажуть, побула, побула в шоці і знов забула за те, що Україна то найбагатша в світі земля по концентрації природних ресурсів, які нам дав Бог. Це, тому що із ста двадцяти видів корисних копалин, якими користуватися навчилося людство, в Україні є сто сімнадцять. У величезній нашій северної той собачій Росії всього дев'яносто три. Хоча вона по території, ви зрозумієте, ми з ними зрівнятися не можемо ніяк. Ну, я багато дуже викладав, що в надрах України десь до вісімсот трильйонів доларів лежить, це правда. Вже навіть наша Академія наук трошки почухала потилицю і вийшла на цифру чотириста п'ятдесят. До, то неважливо, чотириста п'ятдесят чи вісімсот, навіть якщо всього-навсього п'ятдесят, а воно там значно більше, то це є е, ну, страшне багатство, якого немає в жодної країни світу. І давайте додамо до того е, найкраща в світі земля. Ну, якщо розібратися, то майже вісімдесят відсотків території, то для сільського господарства краще немає ніде землі в світі. І кліматичні умови, і все, все, всі природні умови, і цей базальтовий пласт, на, на якому сформована наша територія, ця рівнинна, який не, не має жодних таких серйозних природних катаклізмів, типа вулкани там і е, землетруси, то е, просте питання, як на такій <laughs> багатющій землі е, може так, е, я, я не скажу жити, бо це не життя, існувати в злиднях такий могутній козацький народ? Пробачте, я ось просто дивуюся, е, як це можливо, як це можливо, що Країна, я не буду розповідати дуже гарно про радянську владу, були свої плюси і мінуси, але ми стартанули першою економікою Європи. Ми були, у нас В В П був два з гаком трильйони доларів перерахунку на ті курси і так далі. Ми були економікою більшою, ніж об'єднана Німеччина. І, як то сказати, два показники определяє економіку і розвиток країни – це валовий внутрішній продукт і бюджет. А бюджет України, виявляється, радянський, був один трильйон двісті мільярдів доларів. Уявляєте цю цифру? Е, ну, пригадайте по-любому. Троєщину будували, це по Києву. Все будувалося, на все вистачало, пенсії, е, ну, все було нормально, так? А тепер я сьогоднішні показники назву. Ну, сьогодні взагалі нічого немає, сьогодні ми живемо на подачки з-за кордону. двадцять перший рік, перед війною, так, вже так розвиток пішов, бурний, там, як це каже, велике будівництво і так далі. А весь бюджет був аж двадцять дев'ять мільярдів доларів. Вдумайтесь, що таке двадцять дев'ять мільярдів доларів для країни, де, де живе сорок п'ять мільйонів населення і величезні природні багатства дав нам Бог. Та це нічого, ніщо. Ось не дадуть мені збрехати, бюджет маленького, ну я не, не буду кривити душею, Торонто велике місто, там був не раз. Один день бюджет міста Торонто то сорок мільярдів, тобто більше, ніж річний бюджет всієї України. А валовий внутрішній продукт за двадцять перший рік був сто дев'яносто вісім мільярдів вісімсот мільйонів доларів. Також мізер і так далі, і тому подібне. Я е, можу сказати, як нормальна просто людина, яка вміє рахувати, що з двох трильйонів в десять разів Україна могла зменшити валовий внутрішній продукт, бо ми його, ну як сказати, бо ми перестали виробляти. Економіка виробництва перетворилась в економіку сировинного придатку Європи і світу. Україна практично знищила всі свої виробництва і е, нічого е, досі у нас не, немає такого, щоб був збудований якийсь новий завод, чи старі почали працювати нормально. І е, просто давайте оцінимо, що таке двадцять дев'ять мільярдів доларів. Це нічого, ніщо.
А, а ви хочете спитати, а як це так, як, як так можливо, як за такі копійки може жити величезна країна і платити ще пенсії якісь? Ну, коли чотири з половиною мільйони пенсіонерів получає пенсію менше, извините, п'ятдесят доларів на місяць, менше п'ятдесят доларів на місяць, більше половина пенсіонерів, то е, може прожити. Але е, головне, що я хотів сказати, куди це все дівається? А це все дівається, якщо взяти олівець і порахувати, скільки Україна вивозить хліба, олії, е, збагаченої залізної руди, титану, урану, германію, літію, ну, перелічувати неможливо. Е, то е, якщо подивитися, ну, реально на ці цифри, то бюджет України насправді, правдішній бюджет сьогодні є, ну, я можу так помилятися, плюс-мінус там п'ять відсотків, не більше, десь шістсот мільярдів доларів. Просте питання, де інше? Де, де двадцять дев'ять і шістсот? Де воно? А я вам скажу, в кишенях олігархів. І дуже правий мій е, товариш Андрій Матрей, що, е, знаєте, економіка то дуже добре, але казали ще, е, як ті апологети марксизму, що первічне, економіка чи політика. Але виявляється, що на першому місці має бути політика. Якщо народ не цікавиться своєю долею, то те, що я розповідаю про те, що в когось е, е, ну, тарифи піднімають ні за, ні за що. Ви знаєте, це цирк влаштували з нами познущатися. А хтось купує під час війни яхту за шістсот мільярдів доларів на ці тарифи вкрадені, то е, про що це говорить? Що народ не цікавиться політикою. І якщо народ, е, а політика, яку нам нав'язують е, е, ці всі спілки, ружки і проче, то бачите, до чого привела. Країна повністю вкрадена, е, крадеться дев'яносто дев'ять, дев'яносто п'ять відсотків того, що вона має, того, що вона вивозить. За тридцять три роки вивезено з України десь п'ятнадцять трильйонів доларів тільки грошима і, ну, сировинними ресурсами. І е, вірно абсолютно Андрій каже, що якщо не буде політичної сили і ми програємо ще й ці вибори, а воно йде до того, що е, ніяк не роздуплиться народ, а бандити роблять все, щоб не роздуплилися, то, пробачте, це тоді вже можна буде на Україні поставити крапку, тому що тенденція така.
Нас все менше, бажаючих на нашу землю все більше, і про ті ресурси знаю, пробачте, не тільки я. Про них знає і світовий капітал, і всі, хто хоче погріти тут руки. І привезуть сюди якихось дешевих рабів з Африки, і все піде хорошо, але нас не буде. Тому, що я можу сказати? Треба з'єднатися в велику політичну силу, перемогти на виборах і відновити в Україні конституційний лад, де чорним по білому написано, що земля і надра, і все інше в Україні належить народові. Крапка.
Підписуйте та розповсюджуйте петицію про справедливий розподіл природних багатств України серед її громадян. Посилання на петицію в описі відео.